А ви знали, що інсомнією страждають 63% населення України? Якщо ви також, тоді це відео вам буде корисне. Безсоння, а саме інсомнія, це розлад сну, а сон – це процес відновлення. Тобто безсоння впливає на процес відновлення, тим самим викликає в нас дратівливість. І вже далі це випливає в депресію та тривожність. За якими ж ознаками розрізняють інсомнію? Ось декілька маркерів, які допоможуть вам розібратись в цьому питанні. Труднощі із засипанням, прокидання вночі більше 2 разів, дратівливість, в'ялість після пробудження і постійне бажання спати. Якщо у вас більше ніж 2 ознаки, вітаю! Наступна техніка вам допоможе розібратися, чому саме так. Техніка називається «Порочне коло». Ось наведений приклад, як це має виглядати. На малюнку ви бачите 4 сектори, які взаємопов'язані. Я ж пропоную вам зробити власне своє коло, на якому ви побачите, що не так. Розберіться більш детально по секторам, що у вас в фізичному стані, що у вас в думках, що в поведінці, а що у вас в емоціях. Це дасть маленькі якісь інсайти для розуміння, що вам треба робити і які задачі вам треба ставити, щоб виправити цей стан. Ну, і ще таке маленька ремарка. Дуже класно працює гігієна сну. Більш детально я розпишу про це в пості. Хочу нагадати, що для більш глибокої діагностики звертайтесь до мене на індивідуальну консультацію, де ми більш детально розглянемо ваш стан.